Якщо ми з виберемося, я думаю, це будемо пам'ятати всю життя.
Рівне кав'ярня «Баркас». В народі просто ветеранське кафе. Відкрив його після проходження реабілітації разом зі своїм побратимом наш сьогоднішній співрозмовник, воїн, ветеран Андрій Суржук.
Велика любов до своєї жінки, тоді до України, а тоді до кави. Дивіться, для чого це все потрібно показувати? Для того, щоб хлопець, який там вчора до війни, він працював там, я не знаю, руками, сьогодні в нього є ампутація, щоб він міг прийти, повернутися в це нормальне суспільство не з стаканом горілки, а з новим проєктом, з бізнесом, реалізував себе.
Любов до кави – те, за чим постійно сумував, перебуваючи на фронті, зізнається Андрій. Хоча і там наш герой не втрачав нагоди на швидкоруч приготувати свій улюблений напій та почастувати своїх бойових побратимів. Скільки їх, з якими вже ніколи не доведеться побачитись та поспілкуватись. Скільки ще забере ця клята війна? Війна, яка поділила життя на до і після. Війна, яку як виклик долі прийняли тисячі українських добровольців у лютому двадцять другого.
Україна атакована з півночі, сходу та півдня, атакована з повітря.
Першими ці удари прийняли на себе Повітряні сили Збройних сил України.
Придбав з друзями рефрижератор та займався евакуацією загиблих героїв. Так зустрів перші місяці війни Андрій. Саме це і привело його згодом до війська.
Мені прийшла, при, прийшло завдання їхати в... Їхав туди і з такою певною радістю, тому що знав, що в мене там служить товариш, з яким я разом ось тут неподалік займався спортом, кросфітом. Гудачек Владислав. Я там по дорозі його декілька разів набрав, але він був поза зоною, і я зразу, ну, якби зрозумів, і війна ж, якби. Він по-любому на бойових, це ж бойовий офіцер, якби. Приїхавши в полк, ми там ще, я пам'ятаю, ми з Петром були двоє, ми декілька ще годин чекали і потім привезли тіла загиблих хлопців. Їх було четверо, але ми мали забрати тільки двох. Чому двох? Тому що це були тіла хлопців, які були з Рівного.
І коли мені там відповідальний офіцер дав документи, я подивився, я щось там не зрозумів спочатку <laughs> прізвище, не міг прочитати чи, чи ім'я, я не пам'ятаю. Я підходжу до пакету, ну ви всі, мабуть, розумієте, да, як збирають тіла. Відкриваю один пакет, а там просто, ну, от реально просто як живий лежить Влад, мій товариш.
Владислав Гудачек, позивний Гудіні, Олександр Кулик з позивним Мамай. Оповіді про двох героїв-спецпризначенців з Рівного і донині ширяться серед їхніх бойових побратимів. Проживали в сусідніх будинках, разом навчались в одній школі, разом захищали батьківщину. Загинули на Донеччині під час виконання бойового завдання.
Олександр, він був старший трошки, і в нього було більше бойового досвіду. Він, можна сказати, відчував те, що має відбутися, і завжди міг передбачити всі події. Владислав, він був командиром. Він командував своїм підрозділом і теж згуртовував навколо себе людей.
Того квітневого дня дві тисячі двадцять другого віддати останню шану героям на майдан міста прийшли сотні рівнян. Владислав, закінчивши дев'ять класів, продовжив навчання у Острозькому військовому ліцеї. Далі навчання у військовій академії. Владиславу Гудачеку назавжди двадцять один. Олександру Кулику було двадцять шість. Він мав освіту економіста, але замість роботи за фахом обрав службу за контрактом.
Завжди сварилась, сказала: Сашунь, ну скільки можна бути тих контрактів, коли вже от тридцятка скоро тобі буде після останнього контракту. А коли ж ти яку дівчинку знайдеш, де яка наречена? А він завжди сміявся і казав: моя наречена Україна.
Навчання, все, все, все було для нього тільки зв'язане з військовою справою. Завжди був на позитиві, добрий, порядний.
В липні дві тисячі двадцять другого колишню вулицю Макарова у Рівному, на якій проживали герої, назвали на їхню честь. Згодом з ініціативи рідних та бойових побратимів поруч встановили і пам'ятний знак. Тепер ці два відважних та легендарних воїни назавжди стоятимуть на захисті рідного міста.
Ми завжди згадуємо такі от речі, наскільки б наша армія була б сильна, якби ці всі хлопці були живі. Мамай, будучи старшим солдатом, старшим солдатом там вдалося хлопцям роздобути гармату Д тридцять. Це хто там військовий знає, це сто двадцять другий калібр. От, гармати.
Роздобули хлопці цю гармату, десь там в кацапів забрали її. Ну і що ж буде стояти без діла? Почали її вивчати. І безпосередньо це на себе взяв Мамай. Він з книжкою засинав і прокидався. Він досконало вивчив гармату, як її там зорієнтувати, як її розвернути, як її перезарядити. І була така історія, коли приїжджав один із артилерійських командирів перевірити знаходження тієї пушки, тієї гармати в підрозділі і безпосередньо знань, які стосуються е, розрахунку, який е, обслуговував дану гармату. Ось. І коли він поспілкувався з Мамаєм, я пам'ятаю, ну це мені розповідав мій, мій замок Калина, розповідав цю історію, коли приїжджає цей полковник артилерійський і каже, хто командир гармати? І виходить такий старший солдат, оператор, <laughs> оператор С С О, Мамай. І це йому каже питання, як зорієнтувати гармату? Відповідь є. Як там розвернути гармату? Відповідь є. Як зробити те? Відповідь є. Те, відповідь є. Півгодини він спілкувався з ним. Потім цей полковник артилерійський підходить до нашого командира групи і каже, що офіцери в його розрахунках не мають рівня, так, такого рівня знань, як має оцей старший солдат ваш.
Скажи, будь ласка, ось полеглі побратими для тебе, як вони впливають на твоє життя?
Ох, ви знаєте, це таке питання дуже сильне, насправді. Я вам розповім зараз історію одну, і ви зрозумієте. Я, ну, в процесі реабілітації, там, після поранення, дуже допомагає спорт. І я там був на змаганнях, спортивних змаганнях повітряних сил С Ш А. Нещодавно був на Інвіктусі, це ігри нескорених. Мені дуже імпонує, подобається, що на кожних цих змаганнях обов'язковим форматом є проходження сесії з психологом. І ось на останніх змаганнях, на іграх нескорених, коли я проходив сесію з психологом, а змагання, до речі, спрямовані на те, щоб відібрати національну збірну, яка поїде двадцять п'ятого року в Ванкувер представляти нашу країну на всесвітніх іграх нескорених, на Invictus Games. І от мене психолог мені задає питання, а що б ви зробили, якби, коли ви, ну, потрапите в збірну і переможете там в Ванкувері, ну, що б ви б зробили б найперше? Я от про це довго думав. Ну, якби думав я довго, але рішення одразу спадає на думку. Я би поїхав би на, на могили до своїх побратимів, до тих людей, які, в принципі, дали мені життя.
Цивільні люди, от тут от ми проживаємо, так, от в Рівному, сьогодні, от в такій обстановці, як в нас є, виключно дякуючи тим хлопцям, які на сході тримають кацапів. Ти ще живий, братан? Да. Хорошо. Ще раз. Якщо ми з цією виберемося, я думаю, це будемо помнити всю жизнь. Це безпосередньо людина, з якою ти жив, спав, ділив кусок хліба, в певний критичний момент віддає своє життя за тебе, щоб ти далі жив. Тобто він, ну, якби от свою дорогу припиняє для того, щоб дати тобі можливість. І, ну, це дуже важко усвідомити насправді, і це дуже важко прийняти. І я кожного, та я кожного дня згадую цих хлопців, які були зі мною, яких сьогодні немає.
Ми зараз знаходимося в кав'ярні «Баркас», яку вже багато в Рівному називають ветеранське кафе. Можливо, давайте пройдемо ось туди до роздатки, де працюють ваші дівчата, ви нам більше розповісте про каву. Тому що я знаю, що друга сторона медалі Андрія Суржука – це велика любов до кави і знання дуже багато про цей напій.
Цікаво. Велика любов до своєї жінки, тоді до України, а тоді до кави.
Добрий день. А яка улюблена кава вашого шефу?
Це еспресо без молока, без цукру, тільки на арабіці. Він дуже любить каву, щоб була насичена, ароматна.
І ще скажи, скільки я разів її в день п'ю. Тут тільки.
Дуже багато. За одну зміну може раз п'ять випити.
Тут, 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 в цьому
На одній
Андрій,
закладі.
точці.
Андрію, любов до кави. Я от переглядав матеріали там за твоєю участю, тобто вона то тягнеться з війни так само, чи ще раніше було це?
До речі, це Рома. Роман, мій побратим, мій, він зараз його нема. Це все він навчив мене пити ту каву. І, і от я просто пам'ятаю, як це відбувалося. Він мені каже, треба пити еспресо, без цукру, без молока, і я його куштую, воно таке, таке, ну просто його неможливо. Він мені там через годину каже знову еспресо. І так от за декілька днів я почав до цього смаку звикати. І, ну, насправді ти вже потім починаєш розрізняти хорошу каву від гіршої там, і так далі. Поганої кави нема. <laughs> Є хороша і гірша. От. Але насправді так, це Роман пристрастив мене до цієї <clears throat> справи, і Я дійсно стикнувся з тим, що період перебування на фронті це реально було для мене великою проблемою.
Ти відчуваєш на собі відповідальність? От тебе зараз дуже багато в медіа показують як представника ветеранського середовища, який зумів відновитись після бойових дій, створити власну справу.
Дивіться, от це дуже важливо, коли до мене хтось звертається про те, що треба щось там показати, давайте зробимо якесь інтерв'ю. Це не через те, що я такий класний пацан, от дивіться, який я, любіть мене, ні. Ні в якому разі, абсолютно. Просто в мене була в житті така практика, коли ми реалізували один дуже непоганий проект, але ми про це промовчали. Тому що насправді для ветерана на сьогоднішній момент дуже багато відкрито можливостей. Дуже багато. Можна починати все спочатку. Головне, отут ветеранам зрозуміти, є такий простий приклад, от я для себе. Розумієте, от коли ти на війні помиляєшся, ціна помилки – це твоє життя або життя твого побратима. Тут ж ми можемо помилятись, тут, в нашому суспільстві цьому, ну, на мирній землі, хоч кожного дня. Ми можемо починати новий проєкт, падати, вставати і далі знову йти. І абсолютно ми можемо помилятися, я не знаю, просто масу разів. Просто головне підніматися.
Беремо гаджет, вводимо у пошукову систему текст «Ветеран війни». Замість сучасних українських героїв бачимо сивочолих ветеранів Другої світової. Чому так? І яке ставлення хлопців та дівчат до цього нового та раніше незнайомого для них статусу – ветеран російсько-української війни?
Я пам'ятаю, як нам, ми були на, ми були на, на війні, прямо на війні, нам командир роти привіз наші У Б Д. І до кожного У Б Д він нам роздав от таку маленьку таку медаль. І там на зворотній стороні написано «Ветеран війни». Я її так взяв, дивлюся, думаю, я вже ветеран війни. Так я ж думаю, я ще ж, ще ж воюю, ще ж війна не закінчилась. Ось. Але тут дуже важливо зрозуміти оцей фактор і, в принципі, для суспільства, і, і для ветеранів. От. У нас такий стереотип в голові, що ветеран війни – це людина, от сивочола, з орденами або з Пе Те Ер есом, з стаканом алкоголя в руках. Чомусь оце суспільство так сприймає ветерана. Суспільство починає його боятися, цього ветерана. Його не треба боятися, це точно. Типу. От, е, на сьогоднішній момент завдання держави, в принципі, і тих органів, які були сформовані державою, там, Міністерство ветеранів там, і так далі, є ряд відповіда-, відповідних органів. Е, завдання зробити так, щоб в нас і в нашого суспільства е, думка про ветерана була трошки інша. Це має бути ветеран війни, це абсолютно нормальна, здорова людина, е, успішна людина, яка в цьому житті має безліч варіантів соціалізуватися.
Ну і від нас, від медіа, напевно, теж багато чого залежить.
Ви це повинні показати, розкрити, що є такий шлях. Ну, що, ну, звичайно, дивіться, ми не зможемо забирати алкоголь в того, хто хоче пити.
Але той, хто хоче щось змінити, він буде мати можливість це зробити. Та це соромно. Вчора ця людина за тебе вмирала. От. Він ж не бачить, там є в нього протез під штанами чи немає. Хлопці, якщо ми сьогодні не вдінемо піксель і не будемо захищати свою державу, завтра прийде кацап і вдіне нас вратник.
Що не так з мобілізацією сьогодні?
О, з мобілізацією. Ну, дивіться, тут судити важко, що не так з мобілізацією, тому що ж там ж якби є розумні люди, які, ну, фахівці в даній справі. дев'яносто відсотків людей в Т Ц К служать з пораненнями, з ампутаціями рук, ніг там, або з іншими. Там, де коли під час проходження В Л К, от у мене така була історія, ти проходиш В Л К і тобі дають там обмежену придатність, там написано служба в Т Ц К або в навчальних закладах. І ці люди служать в Т Ц К, ці люди, які вчора за тебе воювали. І коли вони сьогодні до тебе підходять, там, поцікавитись, чи в тебе є там дані оновлені, чи там вручити тобі навіть ту, ту ж повістку, ну, ми бачимо, да, там в інтернеті, їм в очі плюють. Та це соромно. Вчора ця людина за тебе вмирала, от. Він ж не бачить, там є в нього протез під штанами чи немає. А він бере йому плює. Ну, в суспільстві, отут знову ж таки, цей момент наше суспільство дуже змінилося. З початку повномасштабного вторгнення у нас тоді не було абсолютно нічого, у нас там нам тільки джевелінів дали і все. От, і ми з тими трьома джевелінами ми більше вірили в перемогу, ніж зараз, коли в нас там петріоти, хаймарси і так далі і тому подібне. Треба зрозуміти, хлопці, якщо ми сьогодні не вдінемо піксель і не будемо захищати свою державу, завтра прийде кацап і вдіне нас вратник. І ми будемо йти і штурмувати польські кордони, польські, латвійські, естонські. І, ну, це реально реальні речі.
Есть. Попал. Давай, насыпай, насыпай. Погнал, давай, давай, давай. Красава, попал.
Собирали бабки на F P V-дрон, блін, вон на що хватило, коротше. Сказали, що він виросте, стане сильним і зможе нести в своїх лапах бойовий заряд.
Коли має закінчитися війна, як вона має закінчитися?
Я пам'ятаю слова Валерія Федоровича Залужного, людина, яку я безмежно поважаю. Він сказав, що ми ніколи не переможемо, якщо ми не будемо вірити в свою перемогу. Це дуже важливо насправді. Шлях закінчення війни для України – це, ну, виключно перемога. У нас, ну, інших варіантів немає.
От. Надіятись на те, що ворог зупиниться, так, і відійде, віддасть нам свої позиції, не потрібно. От. Ми програємо, насправді, зараз, якщо на фронті ми тримаємо свої позиції, так, то гібридну війну ми програємо. Ворог дуже, дуже сильний в поширенні ІПСО. І от буквально я от тут от сижу не, не, нещодавно там, зі своїм товаришем, і він мені розповідає про те, що він не бачить, за що там треба йти воювати. Там. Ну і починає мені тут різні ці кацапські наративи всякі там. Я його слухаю, і я реально, ну тобто мені сваритись немає сили з такими людьми, але я його чую і розумію, що цю людину ворог вже переміг. Він ще навіть в руки зброю не брав, розумієте? Він до військкомату не підходив. Але вже ворог його переміг не на полі бою. І це мінус один солдат з українського війська. І таких маса. Тут дуже важливо, щоб наші люди розуміли, ну, де правда, і от в чому різниця між правдою і істиною. Да? Правда в кожного своя, істина вона одна. Шановні українці, це танк Т сімдесят два. Там в кущах стоїть леопард. До лінії розмежування зовсім небагато. З пару кілометрів там вже кацап. А там прямо перед нами М Т З вісімдесят. Білоруський трактор. Він працює. Таку націю не перемогти.